Самоконтроль під час занять та виконання фізичних вправ. При регулярних заняттях фізичними вправами дуже важливо систематично стежити за своїм самопочуттям та загальним станом здоров'я. Самопочуття після занять фізичними вправами повинно бути бадьорим, настрій гарним. Той, що займається, не повинен відчувати головного болю, розбитості і відчуття перевтоми. При наявності сильного дискомфорту варто призупинити заняття та звернутися за консультацією до фахівців. Застосовані навантаження повинні відповідати фізичній підготовленості та віку. Самоконтроль дисциплінує, прищеплює навички самоаналізу, позитивно впливає на зростання спортивних досягнень. Самоконтроль – це регулярне спостереження спортсмена за станом свого здоров'я та фізичним розвитком, їх змінами під впливом занять фізичною культурою і спортом. Самоконтроль дозволяє спортсменові оцінити ефективність тренування, стежити за станом свого здоров'я, виконувати правила особистої гігієни, загальний і спортивний режим. Об'єктивні і суб'єктивні дані самоконтролю. До об'єктивних належать прийоми, використовуючи які можна виміряти і виразити кількісно: довжина тіла, маса, окружність грудної клітки, спортивні результати, силові показники окремих груп м'язів. Суб'єктивними методами можна оцінити самопочуття, настрій, почуття втоми, бажання або небажання займатися фізичними вправами, порушення апетиту і сну, боязнь змагань та інші стани. Самопочуття – показник стану організму, методично правильно побудовані заняття фізичними вправами викликають самопочуття, яке можна кваліфікувати хороше. Ви бадьорі, життєрадісні, сповнені бажання вчитися. Погане самопочуття настає внаслідок перенавантаження. Тому важливо регулярно стежити за своїм самопочуттям і фіксувати його в щоденнику самоконтролю. Добре, задовільне, погане. Сон. Береться кількість годин, яку ви проспали протягом доби, і характер сну – міцний, переривистий, наявність сновидінь. Важливо визначити достатність сну, виспались ви чи ні. Якщо порушення сну відбуваються часто, потрібно з'ясувати їх причину – перевтома, негативні умови для сну тощо, та усунути їх. Апетит. Апетит відзначається в щоденнику самоконтролю як нормальний, знижений і підвищений. Бажання займатися фізичними вправами. Якщо ви не хочете тренуватися, а іноді відчуваєте й огиду до занять фізичними вправами, то це є ознакою явної перевтоми після попередніх занять. Бажання займатися записуйте в щоденнику такими словами: із задоволенням, байдуже, немає бажання, огида до занять.
Пульс – інформаційний і доступний показник стану серцево-судинної системи. Пульс можна підрахувати на променевій артерії, розташованій трохи вище зап'ястя на внутрішньому боці руки, на скроневій або сонній артеріях, розташованих відповідно на скроні або на шиї спереду, збоку від гортані. Порахуйте кількість ударів за 15 секунд, потім помножте отриману цифру на 4 і отримайте кількість серцевих ударів за хвилину. У стані спокою, сидячи, у чоловіків пульс у нормі становить близько 70 ударів за хвилину, у жінок 75 ударів. Внаслідок занять фізичними вправами може статися зменшення пульсу до 50-60 ударів за хвилину. Регулярні заняття фізичними вправами призводять до змін функціонального стану організму, у зв'язку з чим необхідно систематично здійснювати спостереження за здоров'ям. Самоконтроль сприяє фіксуванню зміни, що відбуваються у функціональному стані та фізичному розвитку.